Змішувач модель ВАЗ класика. Змішувач ВАЗ класика використовується під час монтажу газобалонного обладнання другого покоління на автомобілі з карбюраторною системою подачі палива. Одна з назв змішувача – міксер, що відображає його функціонал, який передбачає процес змішування газу з повітрям для утворення паливно-повітряної суміші, що подається в циліндри двигуна. Пристрій призначений для дозування паливного газу і сумішоутворення на різних робочих режимах. Підходить під карбюратор Weber Озон. Для регулювання системи перед змішувачем встановлюється регістр потужності дозатор. Змішувач виготовляється з якісного сплаву пластику. В комплекті прокладки карбюратора, діаметр камер змішувача тридцять два міліметри і двадцять сім міліметрів, діаметр штуцерів, що підключається, десять міліметрів, товщина проставки шість міліметрів, міжцентрова відстань по шпильках карбюратора дев'яносто п'ять міліметрів і сорок сім міліметрів.